Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами будемо прикрашати горщик для кімнатних квітів. Для цього нам знадобиться ось такий намальований горщик. Матусі вам допоможуть його намалювати. Дощечка, тісто для ліплення та серветка. Тож починаємо. Для того, щоб прикрасити наш горщик, потрібно від великого шматка тіста відірвати маленький шматочок та між долоньками розкочуємо ось таку паличку. Потім цю паличку прикріплюємо, пальчиками придавлюємо до нашого горщика. Вп'ять від великого шматка тіста відриваємо маленький шматочок, розкочуємо ще одну паличку та пальчиками придавлюємо до нашого горщика. Ось так. А щоб наш горщик був ще красивіший, ми з вами прикрасимо його ось такими кульками. Коловими рухами розкочуємо між долоньками кульку. А потім пальчиком придавлюємо і приліплюємо до нашого горщика. І ще пальчиком придавлюємо. І ще зробимо одну кульку. Ось так, коловими рухами. Пальчиком придавлюємо. Діти, подивіться, ось такий красивий горщик для кімнатних квітів ми з вами прикрасили. Творчих успіхів вам! До побачення!